Вітаю всіх. Мене питали таке цікаве питання. Я подумаю, як його картам задати. Взагалі, суть яка? Цікавить людей доля тих, хто так звані ухилянти ховаються від мобілізації. СЗЧшників я вже дивилась долю. Військові, це само собою зрозуміло, що з ними буде. Це і так ясно, що їх на гачку будуть тримати. А ось що буде з тими, хто ось так звані ухилянти, хто ухиляється від мобілізації, переховуються, яка буде якість життя в них після завершення, оце треба подивитись. Поки вона йде, це зрозуміло. Ті, хто переховується, будуть намагатись переховуватись максимально. Далі, все закінчилось. Що буде після? Після закінчення війни, яка буде якість життя ухилянтів? Ті, хто ухилиться від мобілізації, зможе це зробити, яка буде в них якість життя? Давайте дивитись. По-перше, випадає десятка пентаклів. Дуже непогана карта можливості. В той же час вони переплітаються з сімками кубків, як воно буде. Тепер дивіться. Карти роботи, праці, фінансів переплітаються з думками, як що робити. Починати спочатку свою діяльність, намагатись себе відновити, як люди. А зміни чекають серйозні по смерті. Тому що без військового квитка буде жопа. Кінцевий результат. Ось вам. Збір інформації. Так. Зміни серйозні їх чекають. І ось вам сімка мечів на дні колоди. Оці маніпуляції, де вони, хто вони, що вони, чому у них немає якихось документів. Заново себе ліпити. Цим людям доведеться заново себе зліпити. На жаль. Скажу так, вони будуть знову шукати себе, знову намагатись працювати, відновлюватись по роботі, ті, хто не працює онлайн. І постійно доводити якісь бумажки. Маніпуляції, ці хитрі дії, нечесні дії, задрачі, все сюди. Давайте подивимось тут. Життя людей, які ухиляться від мобілізації після закінчення війни, яке буде? Давайте подивимось, що їх чекає цією колодою. Що ця колода скаже? Ось ця війна відразу випадає. Розчарування в війні, і вони випадають, ну, неплохо, погано, непогано прикрились вони. Угу. Швидко звалити з країни одним махом, коли відкриють кордони. Ось що вони хочуть. Кінцевий результат. Тільки зупиняється все. Так, розчарування. У них повне розчарування. Дорога. Вісімка кубків, дорога випадає. Дорога.
Тепер дивіться ситуацію. На кінцевий результат, ключі, двері, вони максимально будуть виїжджати з країни, вони не захочуть цій країні залишитись, просто не захочуть. Частина буде ліпити себе заново, намагаючись довести, що вони невинні. Ситуація така неприємна, але досить правдива.